Зоб Дмитро, воротар команди під номером 1. Подача. М'яч залишає межі поля ще в польоті. І давайте тоді на футбольному полі. Хелсгруп контролює м'яч. Гербут, закидання м'якеньке. Від нього воротар виходить, зіштовхнулися. Ой-ой-ой, може бути дуже негарне. І є удар! І м'яч летить поруч зі стійкою. Поруч зі стійкою, знаєте, так от. І зараз, можливо, буде удар. Є удар, і м'яч в сітці воріт. Павло Гербут відкриває рахунок в нашій грі. Забули Павла в штрафному майданчику. 5 до воріт. Подивимось. Юрко. Удар, прямий удар, рикошет, і м'яч залітає в ворота. Нічого собі, неймовірно, який гол забиває Олександр Юрко. Попадає він когось з гравців в стінці, гравців Хелсгруп, і залітає 5 до воріт. Подивимось. Юрко. Удар. Зміни в штрафному майданчику, простріл, не попадає по м'ячу. Ну, так не акцентовано, не попадає по м'ячу Місюра. Атака продовжується. Можна пробивати з цієї відстані. Удар, рикошет. І знову м'яч міг залітати за шиворот воріт, за шиворот воротареві, але він, здається, йому пішов в атаку. Побачимо.
І тут удар з розвороту, штанга! Неймовірно! Який момент? Який момент зараз? Ось зараз можливість для взяття воріт, простріл! І заблокували зараз блок, поставив ще удар головою, але що там каже раніше, і затягнув. Затягнув з передачі воротар і ледь не наварив. Борисенко! Удар! Воротар на місці. На кутовий переводить м'яч. Відчувають себе як риба у воді. Подивимося цією подачею. Знову Атаманенко, подача від нього. Щось я не зрозумів, куди ж побіг воротар і як відбувся цей удар. Теж потенційно могло бути дуже небезпечно. Буде пробивати. Ну, у мене таке відчуття. Дивимось. Скидка, Юрко. Удар! Обводящий непоганий удар! Але поруч зі стійкою летить м'яч. Трохи іде атака. Дивимося за цим епізодом. Атаманенко. Ні, Борисенко пробиває. Не сильний вийшов цей удар. М'яч у майданчику, подача. Хто зіграє? Є удар, але не дуже сильний. І виходить на м'яч Дегтяр, забирає його до себе. Ну, таки пропускав Місюра зараз м'ячем. Закидання на Парницького. Парницький з м'ячем опиняється в штрафному майданчику, можна забивати! Воротар чудово діє зараз на останньому рубежі захисту команди «Зміна Оболонь». Чудова гра від Богдана Дігтяря. Врятував він зараз, ну і трохи бере м'яч Борисенко. Борисенко кидатиме м'яч далеко з аутом. І є можливість для удару. Помиляється воротар, і м'яч у сітці воріт. Помиляється зараз. Дуже непогано грав Дегтяр Богдан весь цей час аж до цієї хвилини, аж до цієї миті. Бере м'яч Борисенко. Борисенко вкидатиме м'яч далеко з аутом. І є можливість для... Ну, а відзначився у нас Сад. Правильно я розумію? І ще один гол пропускає. Дуже швидкий гол пропускає. Ще один швидкий гол пропускає Зміна. Ну, це вже удар по моралі. Це вже буде важко з цього вилазити.
Подача. Атаманенко побореться. І ні, там положення поза грою, але знову ж таки якісь не дуже впевнені дії від воротаря. Зміни ми бачимо з вами. Офсайд зараз в цьому епізоді. Але оцей стан, знаєте, нокдауна, трошки він зараз є час і відігратися, і забити, і навіть перемогти. Треба зараз вийти на найголовніше з цього от стану, який зараз і присутній у команді зміни. Ну а зараз дивимось знову провал. Простріл! Борисенко забиває гол. Борисенко забиває гол. Четвертий гол для своєї команди. Антон Борисенко, 4-1. Є час і відігратися, і забити, і навіть перемогти. Треба зараз вийти на найголовніше з цього от стану, який зараз і присутній у команді зміни. Ну а зараз дивимось. Удар заблоковано. Ще удар. Знову заблоковано. Відскок непогано, можна пробивати зараз. В штрафному майданчику, і це точка. 100% Касіч попався на фінт. Дивимося за цим епізодом. Удар вище воріт. Вище воріт. Невдало пробивав. Дивимося за цим епізодом. Знову атака. Знову атака білих. Подача. І м'яч міг би зайти у ворота. Тому, звісно, дуже гарно зіграв зараз воротар. Відвів небезпеку. Кутовий. Кутовий буде для зміни. Намистюк. Назад. Через воротаря.
Воротар щось робить, воротар дуже незрозумілий і привозить просто гол в свої ворота. Я такого давно не бачив, якщо чесно, в своєму майданчику штрафному водитися. М'яч в нього забирає гравець і забиває в порожні ворота. Намистюк. Назад через воротаря. Воротар щось робить. Що... Подача. Нема нікого там з нападників. Відбивається Хелсгруп завдяки Борисенку. Удар з дальньої відстані, непоганий удар і м'яч в сітці. Чи ні? Чи зверху м'яч залітає? Чи це гол? Я щось не зрозумію. Подача. Нема нікого там з нападників. Відбивається Хелсгруп за ще на підбирання. Джерепа. Сам іде в штрафному майданчику, падіння. І все ще Джерепа з м'ячем, простріли нема, там ніхто не добиває. Закидання вперед, нема положення поза грою. Вихід віч-навіч, удар, м'яч в сітці воріт. Забиває Артем Буткевич. Рахунок у нас стає 6-2, ну і в принципі. Закидання вперед. Лізе Юрко. Під лівою б'є, влучає свого. Ще удар! І прямо по центру воріт, там де є ворота.
Примачук захотів зустрітися з м'ячем, тому сів нижче. І зараз вихід віч-навіч, можливість для того, щоб забити ще гол. Обігрує воротаря, удар і м'яч в сітці воріт. Забиває цього разу Стельмашенко Юрій. 7-2 стає в нас рахунок. Примачук захотів зустрітися з м'ячем, тому сів нижче. І зараз вихід віч-навіч, можливість для того, щоб забити ще гол. Обігрує воротаря, удар. Забирають в нього м'яч. Гравці в білому. Простріл можна віддавати ще ліворуч, а можна і самому бити. Удар вище воріт. Мартиненко Артем пробивав, і, можливо, це фінальний акорд на гра, чи буде вона цікавою, чи ні, не знаю. Тому обіцяти вам не можу, що буде щось гарне, але побачимось, друзі.